Супердорогий, надзвичайно якісний, той аромат, до якого ще потрібно дорости дуже багатьом, скажу вам чесно. Це не банальні парфуми, не банальний свіжачок і не просто щось там брутальне. Це справжній витвір мистецтва, це лінійка Art Deco від бренду Clive Christian, і аромат називається Blonde Amber. Це спецієвий, густий, гострий, пряний аромат для чоловіків. Це той аромат, який розкривається просто неперевершено. Він дійсно звучить дуже дорого, тому я й кажу, що до нього реально потрібно дорости. Його точно не варто носити під якісь там, <laughs> я не знаю, футболочки з принтами. Це те, що дійсно дуже-дуже круто і надзвичайно дорого. Це те, що обов'язково підкреслює статус. З цим ароматом, де б ти не знаходився, в якій би ти компанії не знаходився, він одразу вказує, хто тут бос, хто тут реально головний. Blonde Amber, лінійка Art Deco від Clive Christian. Він доступний в асортименті на розпив від двох мілілітрів. Також його можна замовляти повнорозмірними флаконами.